Майдан назавжди, принаймні його будуть пам'ятати, навіть якщо його згорнуть або, боронь Боже, розженуть. Такий варіант теж цілком можливий. Що робити людям всередині табору, скільки чекати і на що сподіватися? Відповідь мають дати опозиція та миротворці з Європи. Утім, остаточного варіанту вирішення кризи поки що не існує. Є лише гіпотези та версії. Їх вивчала Наталя Набокова.
Ці намети тут стоять вже два роки. Весь цей час влада, опозиція та міжнародні посередники намагаються вирішити питання Тимошенко. Однак табір її прихильників вже перетворився на елемент міського столичного пейзажу, не особливо впливаючи на події у Києві. Чи не очікує така ж доля і Євромайдан? У експертів декілька версій можливого розвитку ситуації. Затяжне протистояння, взаємні поступки, захоплення влади опозиціонерами, зміни в Конституції або силовий розгін мітингувальників. Варіант перший, стверджують аналітики, найбільш вірогідний. Нині ні владу, ні опозицію силовий розвиток подій не влаштує.
События развиваются таким образом, что все-таки, я думаю, темп а, и накал, ну что ли, уличной борьбы, он пока будет снижаться.
У такому разі Євромайдан перетвориться на безтермінове стояння. Така собі держава у державі або міні-завод. Одні збиратимуть пожертви на потреби табору, інші його обслуговуватимуть. Так може тривати аж до зими дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді в Україні будуть вибори президента.
В нас є все. В нас є їжа, в нас є генератори, в нас є одяг. Головне, в нас є люди.
Така ситуація для влади більш прийнятна, ніж пошук компромісів. Один із можливих, що може задовольнити опозицію – відставка кабінету Азарова та поява так званого уряду довіри з представниками опозиції. Такий шанс, стверджують експерти, вже прогавили.
За сто вісімдесят шість. Рішення не прийнято.
Компроміс мінімум – звільнення усіх заарештованих учасників Євромайдану під час подій на Банковій першого грудня. Влада на таку пропозицію відреагувала частково. Кількох пообіцяла відпустити. Родичі ж затриманих узагалі побоюються довічного для своїх близьких.
Йому інкримінують замах на вбивство.
Не виключають аналітики і варіанти, коли опозиції вдасться законним шляхом, принаймні частково, перехопити владні важелі. Власне, в цьому і полягає розрахунок лідерів Євромайдану.
Новий парламент і новий проєвропейський уряд.
Проти такого розвитку подій відсутність легітимних засобів змінити владу. Як варіант, дострокові парламентські вибори, якщо раптом робота Ради буде заблокована протягом тридцяти днів. До речі, спікеру вже кілька разів не дали розпочати засідання.
Можливості проводити засідання сесії немає.
Не виключають експерти і реанімації Конституції зразка дві тисячі четвертого року, тобто перерозподілу владних повноважень на користь парламенту та позбавлення деяких важелів впливу президента.
На практиці такого розвитку ситуації, припускають спостерігачі, у стані опозиціонерів не дуже хочуть. Адже в разі успіху на виборах п'ятнадцятого року влади переможець отримає менше. Однак кого просуватимуть у таборі опозиції, ще не визначились.
Поки що не домовились, але розмови такі вже почались.
Нарешті силовий розгін. З владного Олімпу лунають запевнення, що мирні протести не чіпатимуть. Адже тоді чинній владі доведеться довго виправдовуватись перед західними дипломатами. Зрештою, вже неодноразово лунали натяки про можливі санкції.
Застосування сили спалить мости для діалогу з нинішнім урядом.
Reducing tensions and fulfilling of the aspirations of citizens.
Хоча зі стовідсотковою впевненістю говорити про те, що Київ турбують суворі заяви західних дипломатів, було би перебільшенням. Відповідно, сказати, скільки ще існуватиме наметове містечко у середмісті столиці, не береться ніхто. Наталя Набокова, Галина Гран, новини два плюс два.